Так, всім привіт, друзі. Анонс швиденький Grand Scenic, один і дев'ять дизель. Прикольний рік і прикольна комплектація. Grand Scenic один і дев'ять дві тисячі одинадцятого року. Як ви всі побачили, це Bose. Комплектація п'ятимісний. Чомусь вони завжди майже йдуть Bose п'ятимісні. Має задній парктрон, передній парктрон, легкосплавні диски версії Bose, безключовий доступ на всіх дверях присутній, ксенонові фари, передній парктрон, омивачі фар, датчик світла, сенсор дощу, безключовий, я вже так сказав. Так, далі, що у нас присутнє по салону? Чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів, складання дзеркал, акустична топова система Bose, шкіряна кермо, шкіряна ручка, Bluetooth, навігація, двохзонний клімат-контроль присутній, такий малий шкіряний салон, шторки на задніх вікнах, шторка в багажнику присутня, він п'ятимісний, не фарбований, один і дев'ять дизель, самим, на мою думку, надійним двигуном компанії Renault, ще які є присутні на ринку до цієї пори або часу, як сказати правильно. Так, має в нас АУКС, АУКС флешку, має круїз-контроль, має регулювання магнітоли, має тут регулювання навігаційної системи, регульований підлокітник, який рухається, має тут два відділення підлокітника. Ну, тут зеркальце огляду, що відбувається в салоні, тут така штука присутня. А, шестиступка, це сто тридцятий двигун, один і дев'ять, ви всі знаєте їх по трафіках, сотка так звана. В принципі, можна сказати, двигун мільйонник. Мінівен з мільйонником двигуном. Досить непогана версія. Значить, ціна цього красення на сьогоднішній день складає вісім тисяч вісімсот доларів. Якщо він вам цікавий, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Також ви всі знаєте, що він доступний в послугу розтермінування. Оплата так звана частинами. Багато хто мене запитує стосовно переплати. Значить, скажу вам зразу, друзі, переплата однозначно є. Це не ніхто вам просто так не дасть користуватися чужими грошима. Це звичайні, як то кажуть, правила економіки. Це не розтермінування від особисто від мене, це розтермінування від лізингової компанії. Але якщо ви виплатите досить швидко, то переплата там дуже і дуже мінімальна. І зараз хочу сказати, що є досить така цікава фішечка в Приватбанку. Приватбанк дає дуже цікавий відсоток, півтора відсотка.
Можете дізнатися, там до двохсот тисяч гривень, півтора відсотка можна взяти. Якщо вам такої суми не вистачає, це дуже то, теж непогана річ. Тому ви все-таки можете дозволити собі такі автомобілі, якщо, звичайно, у вас на то є бажання. Зараз я рухаюсь ним, до речі, по ньому, по автомобілю проведений сервіс по заміні оливи, по ньому проведений сервіс по заміні радіа-, радіатора кондиціонера і перезаправлена кліматична установка. Тобто, в принципі, автомобіль готовий до експлуатації за винятком, ну, заміни важливих розхідників, ГРМ-комплект і все таке. Також, на мою думку, я би проточив би задні гальмівні диски, на них є така невелика рифленість, і замінив би задні колодки. Проточка, ціна питання сімсот гривень сторона, ну або замінювати їх на нові. Ну, от, в принципі, це всі такі ТО, які потребує. В даний момент, ну, не стукає, не грюкає, машина веде себе адекватно. Але хочу наголосити для всіх бажаючих придбати тринадцятилітній автомобіль чи дванадцятилітній в стані нового. Не буває такого. Не придумуйте, не видумуйте. Автомобілі не можуть бути дванадцяти-, тринадцятилітні, навіть п'ятилітні в стані нового автомобіля. На них є якісь сліди використання, ну і, звичайно, технічно вони однозначно потребують уваги. Тут хороший сценік з гарним кузовом, не битий, в гарній комплектації Bose. В принципі, гарний свіжий одинадцятий рік. Цікаво, телефонуйте на мій номер телефону. Якщо цікаво стосовно фінансова консультація, стосовно того, щоб цей автомобіль придбати в послугу розтермінування, тоді наберіть, будь ласка, Андрія. Він вам більш детально розповість і дасть вам інформацію, який же саме з сервісів вам доступний стосовно розтермінування. Зараз, якщо вийде, покажу вам його в тіні. В тіні автомобіль виглядає набагато красивіше. В принципі, що мені подобається в один і дев'ять сценіках і меганах, це їхнє м'яке щеплення. Тому що коли ти рухаєшся на двигунах один і п'ять, зазвичай щеплення в них таке, ну, дубувате. Дубувате. Тому тут, в принципі, з цим все непогано. А, навігація. Ну, навігація тут TomTom старого зразку. Я би поставив би сюди, напевно, Android планшетик невеликий, тому що, в принципі, толку з цього TomTom, ну, не знаю, майже ніякого, як на мене. Звичайно, коли ви їдете в подорож по Європі, річ класна, тому що навіть без зв'язку телефонного ви розумієте, куди ви рухаєтесь, перепрошую. Ви розумієте, куди ви рухаєтеся, і навігація вас кудись все-таки заведе. Так, давайте покажу вам його в тіні, поки в нас тут є така нагода.
Так, до речі, тут електростояночний тормоз. Так, графіт. До речі, теж специфіка цих один і дев'ять. Ну, прямо вони дуже тихо працюють. Лінзи, туманки присутні, парктрон. Двигун працює тихіше, як один і п'ять, тихіше, як два нуль. Тобто, ну, прямо зовсім. Ну, можливо, трішки відчувається, що це дизель, але, ну, майже, майже би я сказав би, на відстані двох метрів здається, що бензинова машина, топовий колір графіт, топові босешні диски, є шторка, так звана в багажнику є тут у нас. А, у нас є запасне колесо всередині, це ж версія п'ять місць. Так, от у нас є запаска, у нас є ремкомплекти. Все. Якщо цікаво, набирайте, приїжджайте, подивіться. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, його ведучий Степан. Я поїхав його вже паркувати. Він в Рівному. До столиці переїжджає або безкоштовно, але тоді немає торгу. Ми зробимо страхівку, зробимо, в принципі, вам доставку безкоштовно до Києва. От. Або варіант торгу присутній також. Ну, якщо ви приїдете в Рівне, заберете самі, то, звичайно, якийсь там торг невеличкий, сто баксів на реєстрацію я вам зроблю. Так, всім добра, тому що тут великі ями, але Сценік, до речі, веде себе дуже класно, дуже м'яко. До речі, як сімейна автівка, прикольно, є м'якші автомобілі такого сегменту, але це автомобіль Citroen, вони м'якші. Але тут є такий баланс: зібрано, адекватно, і не дуже жорстко, і не надто м'яко. Ну, от така ситуація. Все, друзі. Всім бажаю чудового настрою. Донатьте на З С У. Не забувайте. Всім добра, всім пока.